Уяви, ти власник, ти відкрив кафе. І ти думаєш, що зараз до тебе всі прибіжать пити твою каву. Але насправді генератор купи, акумулятор купи, потім кожен день їжджай за паливом, заливай то паливо, закупив десерти. Їх ніхто не купив, вони пропали. Закупив молока на тиждень. З відключеннями забули, що треба ввімкнути холодильник. Пропало молоко. Все пропало молоко. Всі хочуть від тебе грошей, бо ти власник. А потім, коли ти бачиш відміточку в інстаграмі, ти розумієш насправді, що це все не дарма, тому що ти власник.